Після тижня обкатки від сьогодні дуобус курсує за маршрутом 11. Він сполучає кладовище Нове із торговими центрами на вулиці Макарова, минаючи центральні вулиці та Вербову. Повний рейс триває 2 години. Такий гібридний тролейбус у Рівному перший.
Тут все комп'ютерна система йде, так? Ну, тут бачите самі, покуди вони двері не закриються, не поїдеш. Ну, і так воно все показують, наприклад, не те, що там самому прийшов, тут щось сталася неполадка, воно зразу вибиває на щитку приборів.
У тролейбусі 21 століття відмінні від інших рогатих пасажирські місця. Сам салон доволі просторий.
Пасажири задоволені, хочу, щоб у нас було ще більше таких тролейбусів, тому що вони великі і вони багато вміщують пасажирів. Вони цим задоволені.
Особливість дуобуса в тому, що він може їздити як звичайний тролейбус, а також як автобус без контактної мережі.
Це вже третій маршрут на сьогодні рівненського дуобуса. Люди на вулицях по-різному реагують. В основному молодь фотографує або знімає на відео.
Перша реакція на появу тролейбуса гібрида – подив. Вже потім людей вдається розговорити.
Я ще не їхала, я думаю, що це таке длинне стоїть.
Так нам як по роботі, то дуже, дуже зручно.
А ви часто їздите?
Я часто, бо я соціальний робітник.
Знайти незадоволених дуобусом поки не вдалося. Зайвого шуму той не створює і їде доволі плавно.
Враження найкраще, бо ми давно чекали, щоб на наш маршрут, на Енергетиків і до молодіжного кладовища провели цей маршрут. От. Ну і, звісно, набагато комфортабельніше, ніж їхати розбитими маршрутками. От. Дешевше, по-перше, комфортабельніше, по-друге. Ну і нам подобається.
Ціна квитка в дуобусі така ж, як і в звичайному тролейбусі – 2 гривні. Усі передбачені законодавством пільги для пасажирів діють. Поки що це лише один гібрид на новому маршруті. Однак міська влада не виключає, що колись таких дуобусів у нас побільшає. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».